Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро, і давайте дивитися пораду вам на сьогодні. Ну, двійка мечів говорить про стан нерішучості, внутрішньої боротьби або ж спроби уникнути якоїсь боротьби та складного вибору. Сьогодні ви можете постати перед важливим рішенням, але поки що ви будете не готові його прийняти, закриєтесь на таке собі подумати. А от п'ятірка мечів говорить, що навіть якщо ви виграєте якийсь момент або одну якусь ситуацію, важливо подумати, якою ціною. Уникайте якихось дрібних сутичок, навіть якщо це питання якраз цього вибору, вони не принесуть вам справжньої перемоги. Іноді краще відступити, дійсно так закритися, відсторонитися, аби зберегти мир, ніж доводити оцю свою правоту будь-якою ціною. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.